Ну що ж, уявіть собі світ, де першими на сушу вийшли зовсім не велетенські звірі. А хто? А от такі собі крихітні оксамитові рослинки. У них, знаєте, немає ані квітів, ані справжніх коренів. Але вони якось примудрилися колонізувати всю планету. Від вогких печер і аж до бетонних стін наших з вами міст. Нумо разом розбиратися, в чому ж їхні таємниці.
Ох, от Джек Лондон, еге ж? Він цими словами просто ідеально передав саме відчуття моху. Він наче жива губка, правда? І оця його здатність тримати воду – це ж лише одна з багатьох суперсил. Саме вони й дозволили йому, по суті, стати свідком мільйонів років еволюції на Землі.
І от, власне, це й є головне питання. Ну як? Як отака, на перший погляд, ну зовсім проста рослина змогла захопити настільки різні місця? А відповідь, як завжди, криється в її унікальній біології і, звичайно ж, у її життєвому циклу.
Задумайтесь на хвилинку. Ще до того, як з'явилися гігантські папороті, ще до перших квітів і дерев, саме мохи зробили той самий перший крок – із води на сушу. Вони ж справжнісінькі піонери, і саме вони почали змінювати вигляд нашої планети.
Добре, давайте розберемось, що ж таке мох, бо це ж не просто якийсь там зелений килимок. Дивіться, у нього є і стебло, і листки, але замість коренів такі собі тоненькі ниточки, їх називають ризоїди. І служать вони, по суті, тільки для того, щоб закріпитися. А от воду і всі поживні речовини мох вбирає прямо всією своєю поверхнею. Уявляєте?
А ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Розумієте, життя моху – це постійна зміна поколінь. І в цій історії, так би мовити, є два головних герої. Але тільки один з них – справжній господар. Так, дивіться, от те, що ми зазвичай і називаємо мохом, оцей зелений оксамитовий килимок, це гаметофіт. Це його основна, головна, домінуюча стадія, яка живе роками. А спорофіт – це така тимчасова штука. Він виростає просто з гаметофіту, і в нього одна єдина місія – розсіяти спори. Тобто, якщо зовсім просто, зелений килимок – це, скажімо, материнська рослина, а ніжка з коробочкою – це її дитина, яка живе зовсім недовго.
А ось так це виглядає вживу, в природі. Бачите ці тоненькі ніжки з коробочками на верхівці? Оце й є спорофіти. І вони, уявіть собі, повністю залежать від зеленої материнської рослини, від гаметофіту, на якому виросли. Це ж, по суті, справжній приклад, ну, майже паразитизму одного покоління на іншому.
Так, мохи, звісно, завоювали суходіл, але, знаєте, вони так і не змогли до кінця розірвати зв'язок зі своїм водним минулим. І це не просто красиві слова. Для них одна єдина крапля води може вирішити долю цілого покоління.
Ну, ми пройдемося по кроках. Отже, все починається зі спори. Вона проростає в таку тонку зелену ниточку протонему. І вона, до речі, страшенно схожа на водорость. З неї потім виростає дорослий мох. А от далі починається найважливіше. І все залежить від води.
Сперматозоїди, вони ж буквально пливуть по плівці дощу чи роси до яйцеклітини. І тільки після запліднення виростає той самий знайомий нам спорофіт, який потім дасть нове покоління спор.
Тобто запам'ятаємо ключовий момент. Немає води, немає розмноження. Цикл просто зупиняється. От саме тому мохи часто називають амфібіями рослинного світу. Класна аналогія, правда? Вони живуть на суші, але щоб продовжити свій рід, їм конче потрібна вода.
Але знаєте, світ мохів зовсім не однорідний. Це не просто якась зелена маса. У ньому є, так би мовити, два великі клани, дві родини. І кожна з них обрала свою абсолютно унікальну стратегію виживання. Це зелені мохи проти білих.
Ось, погляньте, на перший погляд, ну, наче схожі, так? Але насправді їхня внутрішня будова та, що найважливіше, їхня роль в екосистемі кардинально різняться. Зліва ми бачимо класичний зелений мох, наприклад, зозулин льон, а справа – той самий знаменитий сфагнум.
Так, у чому ж між ними різниця? От дивіться. Зелені мохи мають ризоїди для кріплення і, ну, звичайні собі клітини для фотосинтезу. А от білі мохи, сфагнуми, у них ризоїдів немає. Зате в їхніх листочках є абсолютно унікальні мертві клітини, і вони працюють як крихітні резервуари для води. І саме ця особливість, от саме вона і робить їх, ну, просто неймовірними.
І от саме ця унікальність робить сфагнум не просто рослиною. Ні, він справжній архітектор. Архітектор цілих екосистем. Його вплив на довкілля, повірте, просто величезний.
Так у чому ж його суперсила, питається. А вся справа знову ж таки в оцих дивовижних мертвих клітинах. Вони всередині порожнисті і мають спеціальні отвори, через які просто миттєво всмоктують воду. В цьому і є весь секрет, секрет неймовірної здатності сфагнуму накопичувати вологу.
Наскільки ж неймовірної? Просто вдумайтесь, сфагнум може увібрати в 20, а іноді у 40 разів більше води, ніж важить сам. У 20-40 разів. Жодна інша рослина у світі на таке не здатна. Просто жодна.
А ось як він, власне, і будує цілий світ навколо себе. Дивіться, яка схема. Сфагнум постійно росте верхівкою, а його нижня частина потроху відмирає. Але через брак кисню у воді вона не гниє, не розкладається до кінця. Вона просто пресується і перетворюється на торф. І так роками, століттями, тисячоліттями утворюються цілі торф'яні болота. Але, звісно, не сфагнумом єдиним. Мохи загалом – це справжні майстри адаптації. От, наприклад, є печерний мох, його ще іноді називають золотом дракона. Так от, він навчився жити практично в повній темряві. Уявляєте, він використовує спеціальні клітини, такі собі лінзи, щоб фокусувати найдрібніші, найслабші промінчики світла. А інші види? Інші чудово почуваються у наших з вами забруднених містах, просто собі ростуть на цеглі й асфальті.
Тож наступного разу, коли під час прогулянки десь на камені чи стовбурі дерева трапиться зелений килимок, варто придивитись уважніше. Що там видно? Лише оксамитова зелень, тобто гаметофіт, чи з нього таки пробиваються у ті тоненькі ніжки з коробочками, спорофіти? Тепер принаймні зрозуміло, що саме треба шукати.